Сьогодні я вас поздравляю з вашим професійним святом. Я дякую за те, що за ваше серце, за вашу душу, за те, що ви робите для людей в такі особливо непрості часи для нашої країни, коли країна наша в стані війни. Я вам бажаю здоров'я, те, що ви даєте нашим людям. Я вам бажаю щастя, я нам бажаю всім миру. І саме головне, я вам бажаю, щоб ви з радістю приходили на роботу і з радістю йшли з роботи. Щоб ви отримували два основних моменти, як я завжди кажу, від роботи – це моральне і матеріальне задоволення. З святом вас, дорогі наші медичні працівники. Всього-всього вам найкращого. Медичний працівник – це щось особливе, тому що наша країна стикнулася з жахіттям війни, і особливо в цей час люди потребують, починаючи від морального отримання послуги якоїсь і закінчує фізичними різними. Те, що ви можете, те, що ви вмієте, і ви допомагаєте всім людям, всім абсолютно. Я бажаю всьому вашому колективу процвітання, вдячності ваших клієнтів, пацієнтів, які приходять до вас за допомогою медичною, щоб ви були завжди здорові.
Від чистого серця, від всієї Павлоградської міської ради і від депутатського корпусу, який представляє і Ірина Володимирівна, привітати вас з цим святом, від виконавчого комітету, ну і по великому рахунку від всієї нашої Павлоградської територіальної громади, хоча ви надаєте послуги не тільки нашій громаді, на сьогоднішній день ви надаєте послуги, я не можу сказати, що регіону, тому що регіон – це дуже замало. Тут сьогодні і Донецька область, тут сьогодні і Луганська, тут і Запорізька, тут і Харківська, тут і навіть їдуть і з Дніпра. Я поздравляю вас з святом, бажаю всього-всього вам найкращого. Знаєте, коли ми отримуємо від наших захисників вдячності, коли вони пишуть там десь і в фейсбуках, в соцмережах, на прапорах і безпосередньо за вашу лікарню, ну це дуже і дуже приємно. Тому ще раз щиро вдячний вам за вашу турботу, за вашу роботу, за ваші душі, за ваші серця. Дай Бог, щоб воно сторицею повернулося вам.